Працівники ДБР повідомили про підозру правоохоронцю одного з районних управлінь Києва, який спільно зі своїм знайомим торгував персональними даними громадян України. За сприяння СБУ та Нацполіції встановлено, що киянин вигадав схему заробітку, користуючись доступом свого знайомого правоохоронця до персональних даних громадян. Він видавав себе за приватного детектива та розміщував оголошення на одному зі спеціалізованих сайтів щодо можливості замовлення у нього інформації про персональні дані українських громадян. Після отримання замовлення на досьє його спільник-правоохоронець заходив до державних баз даних, до яких мав доступ. Він копіював необхідну інформацію, а детектив передавав її замовнику. Клієнт міг отримати паспортні дані, інформацію про номери телефонів і автомобілів, відомості про перетин кордону та вчинення адміністративних правопорушень. Перевіряється можлива причетність так званого детектива до негласних спостережень за громадянами та зняття інформації про активність телефонного номеру людини, на яку поступало замовлення. Вартість інформації стосовно однієї особи коливалась в межах 55 тисяч гривень. Рівень гонорару залежав від соціального статусу особи, дані якої перевірялися, а також кількості проаналізованих даних в інформаційно-комунікаційних системах. Крім цього, детектив пропонував ВІП-послугу, яка передбачала максимально детальну інформацію щодо замовленої особи. Отримати дані такого рівня нібито він міг за допомогою своїх зв'язків у Службі безпеки України, як колишній співробітник силового блоку. Подільників підозрюють у передачі третім особам персональних даних громадян України за грошову винагороду. Їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Наразі підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту.